Доброго дня!
<laughs> Доброго дня! Радий бачити, чути і руку потиснути гарним людям. <laughs> Щастя, добра на нашій Менщині. Я Валентин Журавель із села Стольного. До речі,
Ось так урочисто і люб'язно зустрічає знімальну групу «Часу Чернігівського» у себе вдома місцевий майстер і людина-оркестр Валентин Миколайович. В його руках гармонь. Таких інструментів в його колекції дванадцять, і кожен грає по-особливому.
деякі я купував, деякі бувало так, що доставались. Ну, наприклад, бувало так, що музикант помирає, на другий день інструмент десь уже на горі, гірше, діти потягли, все те, ну і жалко, жалко. Я бував на шістьох фестивалях всеукраїнських, два міжнародних.
А ще пан Валентин вміє одночасно грати на трьох інструментах. Каже, були часи, розважав публіку на понад ста сорока весіллях. А ще Валентин Миколайович з виходом на пенсію опанував цікаве ремесло – лозоплетіння.
Я пропрацював весь час у школі. Для вчителя піти на пенсію – це дуже погано. Він завжди з колективом. От якщо тракторист, він коло тракторів, він вдома може продовжувати. Животного так само. Вчителю це складно. Ну, і я й почав займатися. Але найгірше, коли в мене дружина померла. Я, <clears throat> пробачте, розхвилювався, я, це мене виручало. Я займаюсь, мені краще.
Деякий час матеріалу бракувало, коли було на річках безводдя. Заготовляє ж майстер лозу і взимку, і влітку.
Це зимою все заготовлювалося. От. Ну, недостаток який, зимою холодно, руки мерзнуть, не молоді. Літом краще, але влітку, наприклад, мошки, комари, кліщі найгірше, зараз кліщі пішли. От. Ну, а, а взагалі, якщо взяти по заготівлі матеріалу у нашій місцевості, оце в тому році тільки річки, а то було безводдя, От води мало, лоза зникла.
В доробку народного майстра вже близько тисячі виробів з лози. Займаються таким ремеслом переважно вже старі люди, молодь не хоче, бідкається Валентин Миколайович. Та попит на такий товар є.
Я переконаний, що попит є і буде. Уявіть собі, якщо для картошки ось воно все просипалося. Якщо для помідорчиків, для огірочків, воно все ж дихає. Для ягід так, так само. Ну, відра капронові, вони взагалі зараз дорогі, я продаю навіть дешевше за відра. Ну, звичайно, попит є, але у людей немає грошей. Грошей немає. Буває випадок, що на корзину жаліє, а тоді в шинку може прогуляти і на три корзини.
Робить майстер вироби з лози не тільки для господарства. Ось такі верейка та корзина, чудова фотозона. Над кожною працював близько двох тижнів.
Та вона не важка, вона ось, подивіться, вона не важка. Вона ось, ну, звичайно, якби ж гриби встиг вона збирати, <laughs> не поніс би.
У Стольному Валентина Миколайовича знають і поважають.
Але такого робить тільки Миколайович. Він підходить до кожної речі дуже творчо. А як він грає, так, так не грає ніхто в Україні. Кожен поважаюча себе людина має мати корзину від Валентина Миколайовича.